Друзі, привіт! Сьогодні ми говоримо з вами про звичайні дроби. Що ж таке звичайні дроби? Впевнена, що кожен із вас бачив числа виду 3 четвертих, 5 сьомих, 9 тринадцятих, 1 третя і навіть із цілою частинкою 1,8, 2,3 і так далі. Все це є прикладами звичайних дробів. Окрім звичайних дробів, існують десяткові, але це тема не сьогоднішнього заняття, але обов'язково про них ми також будемо говорити. Що ж тоді таке звичайні дроби? Почнемо з того, що зауважимо, що взагалі дріб як такий – це частинка чогось цілого. Наприклад, частинка піци, частинка шоколадки. Коли ви щось ціле розрізаєте, розділяєте на певну кількість однакових рівних частинок і берете собі також певну кількість цих частинок, ви маєте перед собою дріб. Тепер, якщо говорити про запис самого дробу, то дріб записується за допомогою двох чисел та так званої риски дробу. Наприклад, якщо ви мали щось ціле, типу якийсь круг, розділили його на 4 рівних частини і 3 із них взяли собі. Тоді це можна описати у вигляді дробу 3 четвертих. В цьому випадку число 3, яке записується над рискою дробу, називається чисельник, а число 4, яке записується під рискою дробу, називається знаменник. При цьому зауважу, що саме знаменник показує, наскільки рівних частин ми поділили щось ціле. А от чисельник показує, скільки ми взяли собі. І якщо із 4 ми взяли 3, то відповідно чисельник у нас 3. Якщо я візьму одну частинку, то це буде уже 1 четверта. Ось таким чином. Якщо вам складно запам'ятати ці два слова, чисельник та знаменник, то пропоную вам такий лайфхак, як чоловік, що стоїть на землі. Чоловік зверху, земля знизу, чисельник, знаменник. Ось таким чином ви можете швидко пригадувати, що де розташовано.
Хочу додати важливу інформацію про те, що взагалі всі дроби можна розділити на правильні та неправильні. Що ж це за класифікація? Виявляється, що правильними вважають ті дроби, у яких чисельник менший за знаменник. Наприклад, 2 п'ятих ми бачимо, що 2 менше 5. Отже, дріб 2 п'ятих правильний. 3 сьомих 3 менше 7. Отже, дріб правильний. А тоді, що ж таке неправильні? До неправильних ми відносимо ті, в яких чисельник є більшим або рівний знаменнику. Наприклад, 9 сьомих. 9 більше, ніж 7. 8 восьмих. Ми бачимо, що 8 дорівнює 8. Тобто в нас чисельничок і знаменничок прирівнялися. Можливо, у вас виникне запитання, а що ж це такий за дріб 9 сьомих? Це ми щось ціле розрізали на 7 частинок, розділили і взяли 9. А як ми можемо взяти 9, якщо у нас всього 7? Це логічне запитання. Це пов'язано з тим, що ми беремо декілька цілих. Ми беремо одне ціле і ділимо його на 7 частин. Забираємо всі 7. Беремо інше ціле, також ділимо його на 7 частин і беремо з нього ще 2, щоб всього отримати 9. Тобто неправильний дріб може показувати нам, що ми маємо справу з чимось більшим, аніж ціле. З цілим і його ще частинкою. Ось. Але як тоді зрозуміти, що таке, наприклад, 8 восьмих? Адже вони у нас чисельничок та знаменничок рівні між собою. Це означає, що ми ціле розділили на 8 частин і 8 собі взяли. Тобто все ціле повністю ми забрали. І тоді говорять, що такий неправильний дріб умовно дорівнює одиничці, бо з 8 частин ми взяли 8, тобто одне ціле. Ось така історія. Що ж тепер хочу вам розказати ще про дроби. Давайте розглянемо приклад, де ми швидко навчимося класифікувати дроби. Наприклад, нам треба серед запропонованого переліку виписати правильні, виписати неправильні. Я буду виділяти їх однаковим кольором.
Дріб 5 дванадцятих. Чисельник менший за знаменник. Отже, це дріб у нас з вами правильний. 17 сімнадцятих. Це дріб, у якого чисельник та знаменник однакові. Отже, 17 сімнадцятих ми відносимо до неправильних. Наступне 3 четвертих. 3 менше, ніж 4. Отже, 3 четвертих іде до правильних дробів. Наступне 4 третіх. Чисельник більший за знаменник. Отже, 4 третіх ми відправляємо до неправильних. 5 п'ятих. І знову ми маємо справу з неправильним дробом. Тому що якщо чисельник та знаменник однакові, то у нас з вами знову неправильний дріб. 12 п'ятих. Та сама історія. Чисельник більший за знаменник. І останнє це 1 восьма. Якщо ми маємо справу з дробом, у якого чисельник менше за знаменничок, то, відповідно, це у нас дріб правильний. Досить просто класифікувати. Далі. Розглянемо ще ось таке завдання. Завдання взяті з класичного підручника математики, при яких натуральних значеннях х дріб х сьомих буде правильним. Отже, по-перше, натуральні значення. Що таке натуральні значення? Натуральними числами ми називаємо ті, якими ми користуємося для лічби предметів. Це якщо дуже поверхово пояснити. Взагалі це числа від 1 до нескінченності, причому тільки цілі. Так от, нас цікавлять натуральні значення х, при яких дріб х сьомих буде правильним. Для того, щоб дріб був правильним, його чисельник має бути обов'язково меншим за знаменник. В нашому випадку ми тоді розуміємо, що в якості х може бути одиничка, двієчка, трієчка, четвірочка, п'ятірочка, шестірочка. І на цьому все. 7 нам уже не підійде, адже 7 це вже буде для нас неправильний дріб. Як записувати такі завдання? Як правило, перераховують значення х, які нам підходять, у фігурних дужках. Записують х дорівнює, малюють ось такі фігурні дужечки, і в них перераховують те, що нам підходить. 1, 2, 3, 4, 5 і 6. Все. Ми перерахували всі можливі значення х. Що ж, рухаємось далі.
Окрім класичного запису звичайного дробу, ви можете зустріти записи, в яких присутня так звана ціла частина. Наприклад, 1,3. Таке число називають мішаним. Я буду часто використовувати абревіатуру із двох букв, з яких починається відповідно назва МЧ, це мішані числа. Мішане число складається, звісно, із цілої і дробової частини. Ціла – це одиничка, 3 четвертих – це, відповідно, дробова частинка. Що це означає? Це означає, що ми маємо щось ціле, наприклад, цілу піцу. І маємо ще 3 четвертих від іншої піци. Тобто ціле і ще частинка. Ось що для нас мішане число. Можливо, у вас виникне така собі гіпотеза про те, що якщо ми говорили про неправильні дроби, і в них ми теж говорили, що це ціле і частинка, і тут ціле і частинка, то є певний взаємозв'язок між цілими і, прошу вибачення, між мішаними і неправильними дробами. Насправді це так і є. Між ними є зв'язок. Що ж це за зв'язок? І так, давайте зараз розглянемо з вами спершу таке завдання. Коли ми розглядаємо суму цілої та дробової частинки, це вже можна записувати як мішане число. Наприклад, 5 додати 1 шоста. Це можна записати як просто 5 цілих і 1 шоста. Або 7 додати 3 четвертих. Можна записати як 7 цілих та 3 четвертих. Дуже проста, скажімо так, історія, да, коли ми просто суму цілого та дробового числа записуємо як мішане число. 3 сьомих додати 19. 19 цілих і 3 сьомих. Завжди на першому місці записується ціле, це важливо. І останній варіант – це 4 дев'ятих додати 15. Ми також можемо це записати як 15 цілих та 4 дев'ятих. Все.
Тепер повертаємося до того питання, про яке я говорила. А що, коли мішані числа і неправильні дроби між собою пов'язані? Адже це логічно, бо і в мішаному числі, і в неправильному дробі ми маємо справу з чимось, що більше, ніж ціле. Давайте розглянемо приклад. Розглянемо мішане число 3,1 друга. І неправильний дріб 7 других. Виявляється, що мішане число можна перетворити в неправильний дріб, а неправильний дріб перетворити в мішане число. І я зобразила це у вигляді двох стрілочок, які йдуть в різні напрями, тобто перетворення можливо як в цьому напрямі, так і в зворотньому. Як же ж нам перетворити мішане число в неправильний дріб? Беремо наш прекрасний приклад 3,1 друга і робимо магічне перетворення мішаного числа. Для того, щоб перетворити, ми повинні цілу частинку, тобто 3, помножити на знаменник, тобто на 2, і додати чисельник. 3 помножити на 2 і додати 1. І це буде новий чисельник вашого дробу, уже неправильного дробу. А знаменник ви ніколи не змінюєте. Дивимося, 3 помножити на 2 – це 6, додали 1 – це 7. 7 других – неправильний дріб, який повністю відповідає мішаному числу. Насправді, на цьому слайді ви дійсно бачите, що цей дріб відповідає даному числу. А як же робити навпаки, якщо я маю неправильний дріб, знову ж таки, наприклад, 7 других, і хочу записати його як мішане число? Тут історія трошки відрізняється. Для цього вам потрібно чисельник поділити на знаменник з остачею. Тобто 7 поділити на 2. З остачею це ділення, коли ми не можемо поділити націло, отримати цілий результат. 7 поділити на 2. Максимально двійка вміщається в 7 три рази.
А остача залишається одиничка. Так от, те, що ви отримали в якості неповної частки, а це ваша трійка, ось вона, да? Цю трієчку ви записуєте як цілу частину. Остачу ви записуєте як новий чисельник. А знаменник ніколи не змінюється. Була двієчка, двієчка на місці. І ми отримали наше прекрасне мішане число 3,1 друга. Отже, всі лайфхаки уже у вас є. Перетворення мішаних чисел в неправильні дроби і навпаки, я сподіваюся, зрозуміло. Давайте розглянемо ще деякі приклади. Запишемо число у вигляді неправильного дробу. 2,1 п'ята. Що ми з вами робимо? У нас має бути дріб, в якому чисельник ми одержуємо як ціле, яке множиться на знаменник і додається чисельничок. Тобто 2 на 5 додати 1 і знаменник без змін. Таким чином, 2 на 5 додати 1 – це 11 п'ятих. Це неправильний дріб, який відповідає даному мішаному числу. Все. І ще один приклад. 3,2. 3 ми множимо на 7, додаємо 2, і знаменничок у нас лишається сімірка. 3 на 7 – 21, додали 2 – 23 сьомих. Отже, мішане число і неправильний дріб. Ми все перетворили і тепер чудово володіємо такими навиками. Розглянемо ще одне завдання, де потрібно робити навпаки. Теж всі приклади не будемо виконувати, розглянемо декілька, щоб була зрозуміла сама концепція. 21 п'ята. Це дріб неправильний. Нам треба записати його як мішане число. Для цього ми ділимо 21 на 5 з остачею. Скільки разів п'ятірка максимально поміститься в 21? 4 рази. Остача залишається одиничка. Після цього ми 4 записуємо як цілу частинку нашого нового мішаного числа. Остачу як чисельник, знаменник не змінюється. Отже, 4,1 п'ята. І давайте розглянемо ще один приклад, якийсь трошки складніший, ну, наприклад, останній. 550 2 восьмих. Нам треба 552 поділити на 8, причому з остачею. Ну, таке ділення зробити усно трошки складнувато, тому ми його запишемо в стовпчик. 552 ми ділимо на 8. Скільки разів вісьмірка максимально поміщається в 55? 6 разів. Піднімаємо 48, одержуємо 7, зносимо двієчку і отримали 72. Якщо 72 ділити на 8, це рівно 9. Отже, 72 відняли 72, все, у нас поділилося, ми отримали 69. Подивіться, яка цікава ситуація. У нас немає остачі, у нас залишилася тільки частка. Така історія абсолютно можлива. В такому випадку ваш неправильний дріб перетворюється не просто в мішане число, а в ціле число, в якому немає дробової частинки. Отже, 69 – це ваша відповідь. Чудово! Ідемо з вами далі. Остання цікава на сьогодні інформація. Окрім того, що ми з вами зрозуміли, що таке дріб, що це частинка цілого, як з ним працювати, як називається число, яке записується над рискою, яке записується під рискою. Окрім того, нам потрібно зрозуміти, що дріб можна сприймати як ділення натуральних чисел. А саме, якщо ви маєте дріб, наприклад, 1 друга, то риска дробу може бути замінена на дію ділення. Тобто 1 друга – це 1, що ділиться на 2. Або 9 третіх – це 9, яке ділиться на 3. І тоді ви отримуєте 3. Дуже така цікава особливість і корисна в виконанні різного типу завдань. Наприклад, може бути завдання, в якому нас просто просять записати частку, а частка – це ділення, записати частку як дріб. Розглядаємо приклади. 1 поділити на 8. Можна записати як 1 восьма. 2 поділити на 5 можна записати як 2 п'ятих. І так далі. 15 поділити на 7 можна записати як 15 сьомих. Окрім того, тут ми можемо з вами перетворити в мішане число, бо ми вже навчилися. Скільки разів 7 поміщається в 15 максимально? Два рази. Отже, ми пишемо 2 цілих та 1 сьома.
Ось такі магічні кроки ви можете робити з дробами. І ще трошечки, зовсім трошечки хочу показати вам таке завдання, де потрібно визначити, яке ж натуральне число записано дробом. 8 перших. Враховуючи, що ми можемо з вами дріб записувати як дію ділення, то 8 перших є нічим іншим, як 8, що ділиться на 1. А це ж просто вісьмірка. Отже, 8 перших – це те саме, що 8. Далі 12 третіх. Це те саме, що 12 поділити на 3, тобто 4. І останнє 36 дев'ятих – це те саме, що 36 поділене на 9, а це 4. Таким чином ви можете записувати натуральні числа. І ще одна така теж трошки закручена умова, в якій потрібно записати число 4 у вигляді дробу зі знаменником. Тобто 4 має дорівнювати якомусь дробу, де знаменник, і отут пропонують різні варіації. Перший варіант – це 7. Тобто отут якесь невідоме для мене число. В певному сенсі, да, можна говорити, що це якийсь х навіть. Як же ж мені знайти це число? Можливо, доцільно записати даний дріб як ділення, тобто написати, що х поділити на 7 – це є 4. А як мені тоді знайти х? Х – це невідоме ділене. А щоб знайти невідоме ділене, ми частку множимо на дільник. І в цьому випадку х буде дорівнювати 28. Дійсно, підставте замість х 28. 28 сьомих. Це буде 4? Так, звісно, адже ми можемо просто 28 поділити на 7. В цьому і є основна концепція. Ну що, дуже дякую за увагу. Сподіваюсь, вам було зрозуміло. Напишіть в коментарях, чи є якісь питання. До нових зустрічей!